Прорив на півночі України. Що це? Ворожа ІПСО чи загострення ситуації?
Це загострення в голові в деяких адмінів, які вирішили хайпанути і наростити собі підписку. Вибори в Білорусі, навіщо вони відбуваються, ніхто не розуміє, ніхто не знає, тому що кандидати точно такі ж, як і самі вибори, фальшиві, і самі вибори ми вже назвали виборами без вибору.
<laughs>
Мені здається, що український слід – це словосполучення року в Росії. Все, що не стається в світі, а все, що не стається в Росії, це все український слід. Ця вибухівка в самокаті – український слід. Голлівуд зараз горить – український слід.
Україною ширився фейк, який набрав доволі багато резонансу, про те, що вводять графіки відключення газу через перекриття транспорту з РФ.
4000 тонн потрапило мазуту.
Так.
Сидять на березі, відчухують цих птахів і вибачаються, і кажуть, що це не екоцид.
Вітаю! Це «ДезінФАКЕція» – програма, де ми розвінчуємо фейки, міфи та стереотипи. Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна. Привіт!
Привіт і перший привіт у новому році, хочемо сказати вам, наші глядачі. Ми дуже скучили і готові вам видати нову порцію важливої інформації, ну і посміятися в кінці.
Так, так і є. Насправді підготували багато таких цікавих, провокативних і резонансних історій. Не будемо баритися.
Угу.
Прорив на півночі України. Що це? Ворожа ІПСО чи загострення ситуації?
Це загострення в голові в деяких адмінів, які вирішили хайпанути і наростити собі підписку. Тому що, я так розумію, в новому році мало хто читав взагалі інформацію. Я так бачила взагалі по переглядах, що люди старалися абстрагуватись. І, скоріш за все, що адміни вирішили наростити собі аудиторію і таким чином почали поширювати дуже багато фейків.
Так.
Тому що прорив кордону на півночі Чернігівської області, десь там щось там.
Так.
Ми піднімаємо на вуха <laughs> ДПСУ і починаємо шукати, що де відбулося. Ну, тобто, так робити не треба, і це не окей, бо це дуже шкодить інформаційному простору.
Так. Ну, дійсно, піднімаємо на вуха, тому що певний телеграм-канал робить таку заяву. Прорив кордону на півночі Чернігівщини, ворожа ІПСО чи загострення ситуації, що відомо, і два посилання.
Угу.
Тобто, таким чином вони вирішили збільшити охоплення на цих каналах за посиланням.
Так.
Це почало ширитись, це почало набирати резонанс.
Так.
Різні телеграм-канали почали це розповсюджувати, особливо місцеві чернігівські, і потрібна була офіційна реакція.
Так. Але ви розумієте, типу, якщо ми з однієї сторони, типу, боремося більше з російською дезінформацією, ми її відслідковуємо, щоб, боронь Боже, нічого не потрапило в наш інформаційний простір, то тут ми, типу, самі проти себе.
Що найгірше.
Це що найгірше може бути, розумієш? Типу, самі проти себе вигадуємо якусь історію, бо комусь треба заробити копійку в новому році. Окей, ви її заробили. А скільки навели шороху і паніки серед українців?
Так, ціною паніки, ціною нервів, ціною сил і недоспаних ночей жителів Чернігівщини як мінімум.
Так. Так, так.
Після цього почали вже відправляти супутникові знімки про нібито нарощення сил на кордоні Білорусі з Україною. Ніхто не звернув увагу на те, і про що ми говорили неоднократно вже, що навчання російсько-білоруські не припиняються з квітня 22-го року. Спільні навчання, вони там і приблизно біля кордону і проводяться.
Угу.
Ну і почали всі на цьому грати, знову ж таки. А такі підкріплення фотографіями набагато серйозніше сприймаються.
Ну, як на мою думку, це зовсім неправильно, це нелогічно, і ставити державний інтерес і спокій українців вище, верніше нижче, а свій заробіток вище, це не окей.
В цій ситуації подібні заяви вигідні адміністраторам телеграм-каналів і Лукашенку, який готується до виборів.
До виборів, так. Знову ж таки наголошуємо, 23 грудня в Білорусі оголосили 5 кандидатів у президенти у 25-му році. У Лукашенка, здається, 26 січня. Да, 26 січня вибори в Білорусі. Навіщо вони відбуваються, ніхто не розуміє, ніхто не знає, тому що кандидати точно такі ж, як і самі вибори, фальшиві, і самі вибори ми вже назвали виборами без вибору.
<laughs>
Давай, можливо, коротко пройдемося по кандидатах, щоб дати хоча б якусь інформацію нашим глядачам. ЦВК Білорусі зареєструвала кандидатів на вибори президента після перевірки підписів. Ось така кількість підтримала кандидатів. Ну, ви розумієте, так, що найбільше в Лукашенка.
Ух, <laughs> як неочікувано, вау!
<laughs> Так, і всі інші кандидати отримали плюс-мінус однакові цифри. 130, 120 тисяч, 120, 112 тисяч, тобто все вокруг да около.
Так.
Значить, перший – це Олег Гайдукевич, він лідер ЛДПР, син тричі кандидата в президенти Сергія Гайдукевича. І Гайдукевич став довіреною особою на попередніх президентських виборах, тому що підтримав розгін мітингу в 2020 році. І називав протестувальників проплаченою спробою ЄС та США здійснити державний переворот.
Ну, у них це, бачиш, вже династія ціла. Він унаслідував право бути опонентом Лукашенка на виборах. Від прадіда до діда, від діда до батька, від батька до мене.
Так. Ну, типу, тут, щоб ви розуміли, кожен кандидат – це не опозиція і це не Протиставлення Лукашенку. Це все його поплічники. Наступна кандидатка Анна Канапацька, донька першого офіційного доларового мільйонера Білорусі і була опозиційною депутаткою парламенту у 2016-2019 роках. Виступала проти союзу з Росією та критикувала СНД і Євразійський Союз. Але <laughs> у 2020 році Канапацька брала участь в президентських виборах, але після протестів залишилася в Мінську і почала критикувати продемократичні сили, включно з Світланою Тихановською. Та-дам! Нічого нового.
<laughs> Висновки робіть самі.
Нічого нового. Висновки робіть самі. Олександр Хижняк, лідер продержавної партії праці та справедливості з 2015 року, очолює проєктну організацію «Білгородні городобудова» та є депутатом Мінської міської ради і двічі нагороджений Лукашенко за чесну працю. Тут просто нічого нового не буде ніколи.
Ну, в принципі, на цьому все зрозуміло уже, тому що всі опоненти Лукашенка – це так чи інакше люди, які зараз знаходяться на посадах, це люди, які близькі до самого Лукашенка, і це псевдоопозиція, псевдоопоненти.
Так. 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 Ну і Сиранков Сергій, голова провладної комуністичної партії Білорусі. І він є членом Палати представників ще з 2020 року. Підтримує політику Лукашенка, заявив, що вона відповідає програмі КПРС, що держава для народу. Все. Ну, типу, все, що вам потрібно знати про вибори у Білорусі, що вони, в принципі, без вибору, що Лукашенко зробив фікцію, і ця фікція, скоріш за все, більше не для Європи, а для того ж Китаю, якому треба замилити очі, що за нього пройдуть і проголосують. Перше, це ось ці заворушення нібито на кордонах, тому що люди в Білорусі бояться війни. І в Лукашенка це просто козир в рукаві, що от якщо мене не буде, значить буде війна.
Так.
Чому ця війна має бути, нікому не зрозуміло, але він носиться з цим як з писаною торбою.
Так і є. Лукашенко – це його єдиний козир, це його єдиний серйозний аргумент, і це те, що він може показати наочно, тому що він каже, дивіться, що відбувається в Україні, що відбувається в Росії, і дивіться в Білорусі.
Угу.
В Білорусі немає такого, тому що у нас же ж є я, у нас диктатура чесності, справедливості, любві, оце все, і повертаємось до цієї його заяви.
У нас же ж, як він каже, у нас же ж тіж да гладь. Я. <laughs> Да.
І він на цьому грає, насправді, він буде на цьому грати. І що найгірше, багато людей ведуться на це, тому що вони бачать, що краще вже так, як є зараз, ніж щоб була війна.
Ну, а Азарьонок же ж його називає предохранителем от війни. Ну, окей, хай буде так. Предохранитель від війни завжди, ви ж розумієте, що він все одно переможе на цих виборах, цифру намалюють.
І всім покажуть, що за нього проголосували. Мені лише цікава явка. Скільки людей реально прийде за нього віддати свій голос. Тому що я розумію, що на виборах не будуть голосувати за якихось інших кандидатів, це все фікція. А от скільки прийде за Лукашенка кинути оцей бюлетень, оце питання.
Ну, вони ж домалюють і цю цифру, насправді.
Вони домалюють, але сама кількість людей. Уявляєш, от день виборів, а дільниці пусті. Де вони візьмуть цифру? Як вони її домалюють тих 90% підтримки?
Ну, вони пусті не будуть, насправді, тому що там дуже багато держслужбовців і так далі, сім'ї людей, які причетні до держави.
Не будуть. Зженуть, да.
Будуть їх всіх відправляти, це для пропагандистської картинки буде зроблено. В селах зазомбованих так само немало. Проте, наскільки домалюють цю цифру, це цікаво.
Ну, от. Я думаю, давай цей, знаєш, ставити ставку.
Давай.
Я думаю, що йому намалюють 89% десь отак, типу, не 90 плюс, да.
Голосів за нього. Я тоді ставлю 93.
Пишіть в коментарях, скільки, на вашу думку, буде підтримка у Лукашенка. Цікаво просто дійсно, яку цифру намалюють.
1 січня 2025 року, 7 ранку, запам'яталась такою ключовою подією, а саме, Україна офіційно зупинила транспортування природного газу з РФ через власну газотранспортну систему. Відповідне рішення було ухвалено в інтересах національної безпеки.
Правильно, все правильно, правильно зробили, скажу так.
Це правильно.
Правильно зробили, і якби росіяки не розганяли фейки, що це для України погано, що це Україна від цього постраждає, все інше. Зробили правильно, і це дійсно зроблено в інтересах держави.
100%. Україною ширився фейк, який набрав доволі багато резонансу, про те, що вводять графіки відключення газу через перекриття транспорту з РФ.
Я це бачила. Мені була цікава логіка. Окей, світло я розумію, як включити і виключити. А як ви мали по одному трубопроводу? Ну як це? Типу, тому, ну як?
Ну так, хтось приїжджають і, знаєш, крутять швиденько, тобі відкрутили газ, тобі закрутили. <laughs>
<laughs> Перша лінія, друга лінія. На вулицю Симиренка пішло, а на вулицю цього Шевченка не пішло.
Так.
Ну як це так?
Або під чесне слово. Так, будинок номер 125, 127, перекривайте газ в себе вдома.
<laughs> Перекривай, <laughs> кусок труби обрізали. <laughs> Ну як ви це розумієте? І мене найбільше з цього всього, що засмутило, що було дуже багато поширень. Мені батьки скидали з іншого міста, а ти бачила, а ти бачила. І я з цього всього просто вже, просто я Як сказати, в шоці, напевно, тому що люди зовсім не думають.
Ну, тут зіграли на цьому тригері, що графіки відключення, він у нас уже десь відклалося, це словосполучення, і от на цьому зіграли фейкороби.
Да, але включити голову і подумати, як це фізично треба і можна зробити.
Так.
Ну, це ж можна було подумати за це.
Згоден на всі 100.
І знову ж таки, адміни каналів. Альо, ну ви що?
Так.
Графіки відключень, напад, що ви ще придумаєте? Ядерний удар зараз ще буду. Пам'ятаєш, колись було? Ну навіщо таке робити? Ну навіщо?
В рамках цієї теми хочеться поставити такий жирнючий знак оклику у вигляді прильотів по Енгельсу і в вигляді прильотів по Усть-Лузі в Ленінградській області.
Ну, що я можу сказати? Я дуже тішуся з таких результатів роботи пташок. Якось так виходить, що якась пташка залітає на якийсь Енгельс і стається бадабум.
Так, хлопок, бавовна.
<laughs> Хлоп-хоп, хлопок, хлопок, бавовна, бадабум і всі інші речі відбуваються. І мені дуже потішно з того, що росіяни отримують по заслузі. Колись моя бабуся казала: «Катюзі по заслузі».
Не куріть там, де попало. <laughs> Куріть там, де не попало.
<laughs> Курі там, де не попало. <laughs> Я дуже цьому тішусь, я тобі чесно хочу сказати, тому що я розумію, що кожен ось такий бадабум – це мінус до спроможності Росії. Мінус до, ну, типу, будь-що має якусь мету. Ти записував інтерв'ю з Фарідом, пам'ятаєш? У нас є воно на каналі, прикріпимо обкладинку. І він розповідав, що кожна операція, вона має свою секретність і термін секретності. Типу, коли вона вже, ця операція стає там не завершеною, або, наприклад, змінюється ракурс, або хід подій, тільки в такому випадку тоді викриваються ось ці деталі операції. От мені було б дуже цікаво почитати потім якось в історії десь, що це були за операції і як вони відбувалися, тому що насправді зараз ми живемо в дуже цікаву, історично цікаву епоху, і те, що ми бачимо як результат, може виглядати ось там десь всередині дуже цікавою і запланованою заздалегідь операцією. Тому буде цікаво, я думаю.
Ми дочекаємось.
Ми дочекаємось.
Давай поговоримо також про російський екоцид.
Угу.
Нагадаємо, що 15 грудня в районі Керченської протоки під час штормових умов внаслідок аварії російських танкерів «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239» у море потрапила значна кількість мазуту, яка продовжує розповсюджуватись по акваторії Чорного моря.
<laughs> Значна кількість 4 тисячі тонн. 4 тисячі тонн потрапило мазуту.
Так.
Це призвело до, ну, типу, на берег викинулось 30 дельфінів і птахи. Птахи через налипання мазуту на пір'я, вони ж не могли і літати, і терморегуляція не відбувалася, вони просто замерзали.
Але найстрашніше це те, що вони не визнають екоциду.
Так і є.
Вони спочатку почали їхні екозахисники російські, які в окупованому Криму, там роблять незрозуміло що, але вони почали бити на сполох, що альо, дивіться, що ви наробили, а їхня влада місцева почала закривати рот цим екозахисникам, казати, що ви говорите, не можна такого казати, бо це ж противозаконно, вас посадять і все інше.
Так.
Ці екозахисники почали вибачатися, сидять на березі, відчухують цих птахів і вибачаються, і кажуть, що це не екоцид.
Не настільки все пагубно, як вважалось раніше. Такі заяви звучали. Пізніше з'явилися супутникові знімки. Було видно, наскільки велика ця пляма мазуту, яка розповсюджується все більше і більше.
Угу.
Тоді вже й почали вводити режим надзвичайної ситуації муніципального рівня.
Так.
Спочатку це було в Анапі, в Краснодарському краї. Після того, як нафтопродукти досягли берегів окупованого Криму, режим надзвичайної ситуації ввели і в Керчі.
Так, але попри це все, місцева влада заявила, що сезон курортний відбудеться за графіком, яким я не знаю, і найбільше постраждала Керч і Феодосія. Феодосія – це місце мого дитинства, мені за це дуже образливо, і коли я чую про ось такі екологічні катастрофи, які приховує режим, я не знаю, що додати, тому що таку ми вже історію пам'ятаємо з підривом Каховської ГЕС, де все було під контролем, нічого страшного, і все було під контролем.
Так.
Це ж сама історія і зараз з мазутом, де в них все під контролем, не все так однозначно і не все так страшно, і ще й при цьому всьому сезон відкриється за графіком і все інше.
Так.
Це дурдом.
І остаточно всі збитки не зможемо порахувати, тому що це настільки глобальна ситуація, і дійсно порахували тільки там умовно дельфінів, які викинулись на берег.
Їх ніхто і не буде рахувати.
Скільки їх загинуло, знаходячись у морі.
Угу.
Це страшна цифра і це екологічна катастрофа.
Птахів так само, яких змогли знайти, а скільки їх там в морі. Ну,
За прогнозами експертів, внаслідок аварії російських танкерів у Керченській протоці мазут може дістатися до узбережжя Одещини.
прекрасно.
Тому що там показували таку карту, що течія Чорного моря, вона проти годинникової стрілки. І логічно, що те, що відбулося в Керченській протоці, буде берегом Криму просуватися в сторону Одеси. Коли це відбудеться, достеменно невідомо, проте ризик дуже високий, очікуємо це все і бачимо, знову ж таки, наслідки російського впливу.
Мене найбільше питання, де оці всі екозахисники, де оці Грети Тунберг, і де вони, де ви, альо, ну, типу, тут таке відбувається, це Чорне море вже стільки настраждалося І стільки набачилося всього, що, мені здається, тут треба чергувати на постійній основі в цьому Чорному морі. Де ви всі? Чому ви не говорите про те, що відбувається? Ви говорите про забруднення довкілля, ви говорите про те, що потрібно озеленювати території. Тут море вимирає, дельфіни викидаються на берег, все вже летить в сторону України. Ціркуни.
Тому що це Росія, на Росію не дивно.
А, як казав Ковжун, пам'ятаєш?
Так? А, це ж Росія.
А, це ж Росія. Ну так.
В новому році новий треш. Ти готова?
<laughs> Ні, я не готова. Я не готова. Але я сподіваюся, що як це ця планочка, вона тримається десь ось тут, і нижче ти не зайшов. Там вже, ну, типу, вже туди вже ти нижче не спустився.
Те, що для тебе здавалося дном, для когось стеля.
<laughs>
Ми будемо пробивати цю багатоповерхівку.
Окей, давай, бо я не знаю, що ти вже там знайшов.
В Иркутской области гастарбайтер во время драки откусил ухо подростка, назвавшего его чуркой.
<laughs>
<laughs> Инцидент произошел в магазине на глазах очевидцев.
Откусил ухо.
Чудова аналогія Тайсона і Холіфілда бій. <laughs> Тільки російська версія.
Да. Ну, <clears throat> що я можу сказати? У мене в таких випадках немає що сказати. Продовжуйте в тому ж дусі, продовжуйте в тому ж русі, мені все подобається. <laughs> Давай далі.
Відео, яке тобі обов'язково потрібно глянути, напевно, вкотре, тому що ти його бачила, але, ну, треш.
Про що ти?
Разговор наш с Русичем, как раз вот сербом, состоялся на фоне того, что мы как раз разговариваем, он говорит, я, говорит, русский националист. Я говорю, подожди, я говорю, если ты русский националист, который любит свою нацию и хочет, чтобы она была лучше, чтобы там мы вернулись там к исконным нашим истокам, другое, другое, я говорю, для меня это, я говорю, хорошо, наоборот, красавчики, я говорю. Если ты русский националист, который говорит, что мы там самые крутые, а остальные все это вот все плохо, тогда, я говорю, мы с тобой не друзья. В конечном итоге разговор наш, ну, на самом деле, состоялся таким образом, что я понял, что он действительно человек, который любит свою нацию, свою страну. В конечном итоге вот мы и встретились, и пообщались, многие вопросы обсудили.
Апті Алаудінов не може не фігурувати в рубриці «Треш-новини».
Будь здоров.
<laughs>
<laughs>
Він покликав цих керівників загону «Русіч», націоналістів так званих, і вони, по суті, вибачилися перед ним за попередні висказування.
Угу.
Через що на них налетіла хвиля, шквал, буря хейту. Решта цих всіх націоналістів місцевого розливу почали їх хейтити, відмовлятися від цього і сказали, що вони там не за право, не за діло.
Угу. <laughs> Не за ліво.
Але насправді ми бачимо, до чого договорився оцей Апті Алаудінов.
Угу.
Наговорив собі, по-перше, на генерала. По-друге, тут до нього вже з вибаченням, у них якийсь фетиш щодо цього, погодься.
Угу.
То до Кадирова всі їздять, вибачаються, то там місцевих блогерів всі один одного на цих місцевих розбірках кличуть, вибачаються, то тут.
Ну, це говорить про те, що з ним рахуються.
Так, я про це і кажу, що от оця машина пропаганди, наскільки вона оця туполоба, але вона працює. Тобто він говорить, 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 говорить і забиває це інфополе.
Працює.
Тобто, по суті, як би ми не висміювали самого Апті Алаудінова, він єдиний, хто так часто виходив з коментарями щодо курського наступу.
Угу. Угу.
І хоча для...
Ну, він був майже основним спікером по цій темі.
Так. Хоча для них дії були провальними, він все рівно намагався це все згладити, ну і нагладив собі <laughs> на генерала.
І нагладив на генерала. Ну, він же ж розповідав, що він нібито там їде, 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 ніяк не доїжджав, потім він нібито там був, але, типу, <laughs> 4 чеченця, 400 танків.
4 чеченця.
<clears throat> І потім він нібито там був, але він не ну, типу, там дуже було різних багато легенд.
Дуже брехня, вона ж його дуже легко було спіймати за язик.
Брехня. Так, але таким чином він став нібито, знаєш, як, типу, основним спікером по темі Курщини, по-перше. По-друге, він з'явився взагалі в 24-му році. Я би сказала, що Апті Алаудінов – це відкриття 2024 року, тому що старі спікери десь зайшли вже на <clears throat> другий план. Шойгу у нас же ж зняли, новий міністр, він більше по економіці, і його поставили для того, щоб на економічні рейки перевести всю військову <clears throat> структуру. Тому воєнкори не допрацьовують.
Воєнкори не допрацьовують.
І Сладков в ефірі «Голубого огонька» з героями СВО, це, ну, типу, ні в тин, ні в ворота. Ну і бачиш, з'являються нові герої. Які часи, такі і герої, я тобі хочу сказати.
Не треш-новина, але чудова новина, тому що стосується треш-пропагандиста російського Тіграна Кеосаяна, який вже однією ногою на кобзонському концерті.
В небесній канцелярії стукає.
Я надію, що підземній.
Цей ефір носить цю назву «Катюзі по заслузі». Давай зробимо таку штуку, тому що те, що відбувається, відбувається абсолютно справедливо, так як Кеосаян висловлювався в сторону України, в сторону того, що потрібно знищувати українських дітей і всіх інших.
Те, що відбувається зараз, він знаходиться в комі. І так як повідомила Маргарита Сімоньян, він пережив клінічну смерть. Різних здогадок дуже багато. Пропаганда ширить дуже багато різних версій. Там і від іспанського нашого блогера була теж версія цікава, але ніхто не знає, що і з чим можна порівняти. Всі говорять кулуарно, що в нього були проблеми з серцем, про які всі давно знали.
Так, ну це не кулуарно насправді. У нього було два інфаркти, він пережив їх, тому тут оця конспірологія, вона не настільки й потрібна, тому що після двох інфарктів не так уже далеко й залишилось йому. Але в одній з конспірологічних заяв було сказано про можливий український слід.
Мені здається, що український слід – це словосполучення року в Росії. Все, що не стається в світі, а все, що не стається в Росії, це все український слід. Ця вибухівка в самокаті – український слід. Голлівуд зараз горить – український слід. Ну, типу, ну вже трішечки вже, ну, якби, ну да, перебор.
Змініть пластинку.
Або якось вже з фактами, або перегибаєте ви, ребятки, <laughs> трошки. Український слід, ну окей, давайте докази тоді, якщо це український слід.
В будь-якому випадку, всього поганого цьому пропагандисту.
100%. І ми сподіваємося, що якщо рік почався так, то я дуже сподіваюся, що надалі ось цей бумеранг буде повертатися все частіше до тих людей, які заслужили цього бумерангу.
І під кінець року ми готуємо спецвипуск, там де такий величезний список. І у нас двогодинний випуск, де ми говоримо про те, що сталося з усіма пропагандистами Росії.
Уявляєш? І в кінці кінців, 31 грудня, ми виходимо в ефір, тут така чорно-біла фотографія Путіна з чорною стрічкою. Це буде...
І тут горілка просто.
<laughs>
Тут просто горілка весь стіл.
Я не знаю, як ми будемо просто... Це буде національне свято, яке буде визначене в календарі цим червоним, знаєш, в Україні.
Клас.
Тому що так як цього ніхто нікого не чекають, і так як саме ось цієї дати, я не знаю, як ще яку чекають. Дату перемоги чекають і дату смерті Путіна. Оце дві дати, яку чекають всі українці.
Обговорили основні події в інформаційному полі України, які так чи інакше впливають на нас. Спростували багато фейків, доволі потужний випуск.
Могутній. <laughs>
Вольовий, <laughs> сильний. Вийшов у нас. З вашої сторони просимо ставити лайки, ширити серед своїх друзів, знайомих, близьких, і це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.